Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на З С У. На початку війни, ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні оці історії про пенсіонерів, які всю життя там пенсію збирали і віддавали на армію там е, по півтора мільйона. І люди настільки були бодрі, один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця, воно показало, що світ не такий, як би нам хотілося. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці відчули дуже велику біль і розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? І ще прикро від того, що є ж гарні люди в політиці, реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, оце насліддя Совєтського Союзу, оця стара менталка. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще й дуже часто їх ще по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюсь продовжувати допомагати людям. Зараз все перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити, і туди більше можливості вкладаємо, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди, наліво-направо, бо, як показав досвід, можна дати гроші, людина чи пробуха, чи в казино піде і так далі. Реально було таке дуже прикро. Бувало, машини давали на З С У, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь Львівській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Скільки можеш виділити, якщо є, на допомогу комусь іще, нічого не очікувати взамін, все.